дев'ятнадцяте листопада – тисячу днів від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тисячу днів ворог руйнує наші міста і села. Тисячу днів ми знаємо, що таке повномасштабна війна. Водночас це тисячу днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку та професії, став частиною великої боротьби за свободу. Тисячу днів стійкості, мужності, нескореності та віри в перемогу. Тисячу слів вдячності нашим захисникам та захисницям.
Павло Вишебаба, мамі до дня народження. Повір, що марно сльози твої течуть, не слухай новин і сусідську пані. У мене все добре, харчуюся досхочу, нарешті потрапив у гарну компанію. Підрозділ, неначе чернечий скит, сувора аскеза, весь день за планом. Одягнені всі у один прикид, мене охрестили тут капеланом. Далеко від марних спокус буття, я завжди тверезий, мов чисте скельце, веду на природі активний спосіб життя. Ти ж часто казала, це добре для серця. Тут всі за одного, за всіх один, тому бережи свої сльози й нерви. З любов'ю, твій вдячний безмежно син. Рік двадцять другий, тринадцяте червня.
Я листа напишу тобі віршами, ніжним променем і прохолодою. В унісон із тобою ми дишимо і давно вже не стежим за модою. Макіяж я залишила в лютому і милуюсь тобою неголеним. Ми у просторі болем закутому, обійму тебе серденьком зболеним. Я листа надішлю тобі тишею, пелюстками п'янкими весняними. В унісон із тобою ми дишимо і серцями, і словом, і ранами. Ти вітрами вмиваєшся, битвою, за тобою сумую неголеним, захищаю твій сон я молитвою. Обійму тебе серденьком зболеним, обійму тебе серденьком, обійму тебе віршами, обійму тебе піснею, тим коханням, що дишемо.
Цей день вкотре схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя, боронячи нашу країну. Небесне військо, янголи крилаті, Жили між нами, тут ось, на землі, любити вміли, тим були багаті, душею вільні, соколи сини. Війна їх змусила взять зброю, захищати, по-іншому не вміли, не могли, бо не для них за волю не стояти, в боях загинули із силою пітьми. Війська небесні землю захищають, лишень із неба світлом з висоти. Крильми своїми хмари розганяють й доносять Богу наші молитви. І з кожним днем цих янголів все більше. Чи ж так потрібне, Господи, Тобі таке величне славне світла військо, синів вкраїнських? Обрані вони. А може, досить янголів у небі? Прости, мій Боже, за мої думки. А може, лиш війні скінчитись треба, щоби вони ще поміж нас жили. На все є, Боже, тільки Твоя воля, хай так і буде в небі й на землі. Лиш ангелів синів сюди, додому, на мить у сни до рідних відпусти.
Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, вростав у душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати усе було не в змозі. Він бачив біль в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки. Не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі немов вогнями. Він мав з веселками кружляти вишині, краплинами літати над полями. Він мав би. Та війна пекла вогнем, його краплини билися об камінь, там, де колись життя било ключем, все стихло, потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем, так щиро і відверто, аж до болю. На серці залишився тихий щем. Полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну!